Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо з вами читати Біблію, досліджуємо книгу пророка Єремії. Сьогодні у нас на черзі одинадцятий розділ. Читаю з першого вірша. Слово від Господа до Єремії було таке: «Послухайте слів цього заповіту». І перше, на що нам варто звернути увагу, це на те, в який період був сказаний, була сказана ось ця проповідь, про яку ми з вами читаємо. А це період, коли в Єрусалимському храмі за часів царя Йосії був знайдений звиток повторення закону книги. І тоді, якраз саме в цей період, цар Йосія починає свою духовну реформацію, а пророк йому допомагає в цих справах. І написано: послухайте слів цього заповіту. Звертаючись до них, до юдейських мужів і до мешканців Єрусалиму, скажи їм так. Так говорить Господь, Бог Ізраїлев, проклята людина, котра не дотримується слів того заповіту, який я проголосив вашим батькам, коли я вивів їх із єгипетського краю, тієї залізної печі, говорячи, прислухайтесь до мого голосу і робіть так, як вам заповідаю, і будете моїм народом, а я буду вашим Богом. Отже, про що говорить Бог? Бог одразу починає казати, що проклятий той, хто не дотримується цього заповіту. І ви, євреї, можете по-різному ставитись до заповіту, але він був укладений. І те, що ви його не збираєтесь дотримуватись, це не означає, що Бог не збирається дотримуватись. Якщо ваші прабатьки, вони колись сказали так і амінь, ми будемо дотримуватись, то вони ввійшли в завіт з Богом. І це вже порушити не можна. Якщо ви порушуєте, то будьте готові до того, що ви отримуєте прокляття. І Бог каже, коли він дав цей заповіт. Так, він каже, що він проголосив його тоді, коли вивів людей з єгипетського краю. Тобто Бог знову таки натякає на початок формування Ізраїля як народу. Тому що саме початком їхнього формування як народу було вивід їх з Єгипту. Дуже багато євреїв, вони ще в часи виходу самого жалілися на те, як їм було добре в Єгипті. Але Бог каже, чим насправді був Єгипет для Ізраїля. Він каже, що то була залізна піч. Залізна піч, тобто місце, де народ переплавляється, де народу було некомфортно. І тільки вийшовши звідти, Ізраїль дійсно зміг стати народом. Щоб я дотримався присяги, поклявшись вашим батькам дати їм землю, яка тече молоком і медом, яке є сьогодні. І я, Єремія, у відповідь сказав: Амінь, нехай так станеться, Господи. Ще однією з важливих умов заповіту було те, що Якщо народ вступає в цей заповіт, то тоді Бог дає їм право панувати цією землею. Але якщо народ Божий виходить із заповіту через ідолопоклонство і інші погані речі, то в такому випадку Бог залишає за собою право вигнати їх з цієї землі. І на що пророк Єремія, він каже: «Амінь, нехай так станеться». Тобто ще один дуже важливий момент – це те, яким чином пророки Божі, Господні, вони отримують слово. Вони не виступають в ролі язичницьких оракулів, які впадають в певний транс, і з ними незрозуміло, що відбувається, і вони якось проголошують це слово незрозуміло як. Ні, в випадку з Словом Божим і пророками Божими, то е, слово, яке вони отримують, це йде якби діалог. Бог каже пророкам, а не каже замість пророків. Е, і таким чином е, Бог показує, що е, пророки – це не просто слуги, це ті, з ким він спілкується. Господь же мені сказав: проголоси всі ці слова в містах Юдеї і на вулицях Єрусалиму, закликаючи: прислухайтесь до слів цього заповіту і виконуйте їх. Адже я наполегливо нагадував вашим батькам з того часу, коли я вивів їх із єгипетського краю і до сьогодні, постійно зі самого ранку повторюючи слова «слухайтесь мого голосу». Ще один важливий момент, який ми бачимо в сьомому вірші, це те, що Бог не залишав євреїв в жодний момент їхньої історії. Кожен раз у євреїв були пророки, були певні слуги Божі, які нагадували, нагадували те, що треба слухатись голосу Божого, починаючи від Ісуса Навіна, який казав: не знаю як хто, але я і дім мій будемо служити Господу. І закінчуючи пророком Єремією, який так само проголошує слово Господнє до народу Божого. Але ж вони не слухались і не вважали на мої слова, а кожен діяв за бажанням свого зіпсутого серця. Тому я й справдив на них усе те, що було передбачене в умовах заповіту, який я звелів виконувати, тоді як вони його не виконували. Восьмий вірш, він нам натякає на двадцять восьмий розділ книги «Повторення закону», там, де третину розділу ми читаємо про благословіння, які будуть отримувати євреї внаслідок дотримання закону Божого. І дві треті там іде про прокляття. Прокляття, які впадуть на євреїв, якщо вони не будуть дотримуватись. І коли ми дивимося на історію Ізраїля, ми бачимо, що коли вони відкинули заповіт Божий, то на них прийшли якраз всі ті прокляття, які описані в двадцять восьмому розділі книги «Повторення закону».
І Господь сказав мені: виявлено змову між юдейським народом і мешканцями Єрусалиму. Вони знову повернулись до беззаконня своїх прабатьків, котрі відмовились дотримуватись моїх слів. Вони пішли вслід чужих богів, аби їм служити. Рід Ізраїлев і рід Юдин порушив мій заповіт, який я уклав з їхніми батьками. Тому так говорить Господь: ось я наводжу на них лихо, якого вони не зможуть уникнути. Тоді вони волатимуть до мене, але я їх не почую. Одинадцятий вірш говорить одну дуже серйозну річ, те, що може наступити в результаті тих проблем, які прийдуть на народ Божий, момент, коли вони будуть знову волати до Бога. Але Бог каже, але я їх не почую. І нам здається, як це так? Чому Бог не відповідає? Але вся справа в тому, що Бог говорив до євреїв впродовж не одного століття, але вони відкидали. І довготерпіння Боже, воно хоч і є милосердям для нас, але воно не безкрайнє. І наступає момент, коли і довготерпінню Божому приходить кінець. І тоді Бог каже, я їх не почую. Тоді підуть мешканці юдейських міст на мешканці та мешканці Єрусалиму й волатимуть до богів, перед якими вони кадили ладаном, але ідоли не зможуть їх врятувати в час лиха, яке спіткало. Адже скільки в тебе, юдеї, міст, стільки й твоїх богів. Скільки вулиць у Єрусалимі, стільки ви поставили собі на ганьбу жертовників, аби кадити ладаном Ваалові. І ось дванадцятий-тринадцятий вірші, вони говорять ще одну важливу річ, що коли євреї не отримують спасіння від Бога, вони починають продовжувати робити те, що вони робили до цього, а саме поклонятися Ваалові. І е, Бог тут е, вказує ще один, одну таку річ, що поклоніння Ваалові, е, воно є язичницьким по своїй суті не через те, що це інший Бог, на відміну від е, Господа Небес, а в тому, що на кожній вулиці був свій жертовник Ваалові. Це означає, що на кожній вулиці поклонялись своєму власному Ваалові, що він був не один Бог, а це фактично було багато е, різних богів під одним спільним ім'ям Ваал. І Бог каже, що е, ідіть, е, приносьте їм жертви, але вони, ну, кадіть ладаном, але це буде на ганьбу. Бог все одно, ну, це не врятує від, від лиха. І далі, чотирнадцятий вірш. «Тож не молися ти, Єремія, за цей народ.
Не молися і не благай за них, тому що я не слухатиму, коли вони волатимуть до мене в час їхньої недолі. чотирнадцятий вірш, знову ми чуємо одну дуже важливу думку, це вдруге вона звучить в книзі пророка Єремії, про те, що Бог забороняє Єремії молитися за народ Божий. І це дуже важливий, важлива думка, тому що заборона на молитву, вона вказує одне. Першопричина не усунута, потрібно усунення першопричини, потрібно покаяння. Якщо немає покаяння, то всі заступницькі молитви пророка, вони абсолютно даремні. Що моя улюблена дочка Сіону робить у моєму храмі після численних гидот, які вона зробила? Хіба м'ясо жертвених священних жертв може відвести від тебе лихо, коли ти радієш, чинячи злочин? І от п'ятнадцятий вірш, Бог говорить ще одну цікаву думку. Вона полягає в тому, що євреї звикли, що гріх може бути прощений через принесення жертви. Але це абсолютно неправильна умова для принесення жертви. Принесення жертви в Старому Заповіті мало на увазі зрозуміти свій гріх, розкаятись в нього і зрозуміти, що ось ця тварина, вона платить за тебе, вона розраховується своїм життям за твоє життя. Натомість в стародавньому Ізраїлі вже, вже було таке розуміння, що люди приносять жертви, але радіють, роблячи злочин. Тобто вони не розуміють суті жертвоприношення. І таке жертвоприношення Богу є неугодним. Чудовою, вічнозеленою оливою з пишними плодами назвав тебе Господь, але з гуркотом великої бурі й палаючого вогню навколо неї згорить листя і обламають її галузки. Господь Саваот, котрий тебе посадив, вирішив заподіяти тобі лихо за злочини роду Ізраїля та Юдиних нащадків, які вони чинили. Вони викликали мій гнів тим, що кадили ладаном Ваалові. І от Бог використовує ще одну метафору, як, як він бачить Ізраїль, що це була олива, яка приносила плоди, повинна була приносити, але вона буде е, знищена, вона буде спалена. Через що? Через те, що, знову ж таки, Бог каже, кадили ладаном Ваалові, тобто впали в ідолопоклонство. І е, чому Бог постійно згадує про Ваала як щось дуже-дуже погане? Вся справа в тому, що поклоніння Ваалові в першу чергу мало на увазі принесення в жертву власних дітей. А це була гидота в очах Бога.
Господь відкрив мені, аби я знав. Ти показав мені їхні погані вчинки. Що ж до мене, то я був наче довірливе ягня, яке ведуть на заріз, не усвідомлюючи, які підступні наміри мають проти мене. Знищимо, говорили вони, дерево разом з його плодами, викорінимо його зі землі живих, аби більше не згадувалось навіть його ім'я. дев'ятнадцятий вірш, він показує те, ким був пророк в своїх очах перед Богом. Він був як довірливе ягня, як той, хто слухняно просто виконує волю Божу. Але е, що він каже? Що на нього повстали, що його хочуть вбити, хочуть його знищити, щоб ім'я його не згадувалось. І ось це одна особлива риса, яка пов'язує пророка Єремію з Ісусом Христом. Він так само був як довірливе ягня, так він від щирого серця служив людям, але єдиним бажанням людей було його вбити, позбавити його життя. І це не просто люди, а далі ми прочитаємо дуже цікаву деталь. Ти ж, Господи Саваоте, судиш справедливо, досліджуєш думки і серце, нехай я побачу твою відплату щодо них, адже тобі я доручив свою справу. двадцятий вірш, пророк звертається в молитві до Бога, він каже, що ти судиш справедливо, ти бачиш думки, досліджуєш, так, ти розумієш, що в серці пророка знаходиться, що всередині нього і що знаходиться в серцях тих людей. І він далі каже таку важливу річ: нехай я побачу твою відплату щодо них. І це цікава ідея в контексті сучасної е, проблеми України, в контексті війни. Дуже часто ми можемо почути такі твердження, що не можна молитися проти наших ворогів, що е, Ісус заповідав нам благословляти своїх ворогів. А ось тут Бог показує приклад е, молитви пророка, великого пророка, який каже: Боже, нехай я побачу, як ти е, відплачуєш своїм ворогам. І в цьому місці є велика-велика е, думка така. Е, думка полягає в тому, що вороги пророка – це вороги самого Бога. І Бог своїх ворогів він не благословляє. Однозначно не благословляє. Він їм приготував пекло для всіх тих, хто постав проти нього. І пророк каже до Бога: нехай я побачу. Тобто молитися за те, щоб вороги, які прийшли вбивати, грабувати, гвалтувати і знищувати країну, це нормально. І молитися до Бога молитвою, щоб побачити, як Бог відплатить цим ворогам людського роду. А в даному випадку росіяни є ворогами людського роду, тому що вони є ворогами Божими. Вони повстали проти образа і, і подоби Божої, якими є всі люди на землі, і в даному випадку ми, українці. І тому це абсолютно нормальна молитва – молитися за відплату для Росії, для того, щоб ми побачили, як Бог це чинить. Тому так говорить Господь щодо мешканців Анатоту, котрі замишляли, замишляють тебе вбити. І тут е, е, я зроблю коментар ще один дуже важливий. Е, про кого йшла мова от, е, в цих віршах, які ми читали, коли пророк плаче про відплату, коли ми читаємо, що його хтось вбити, йдеться мова про мешканців Анатоту. А я нагадаю, що Анатот – це рідне місто пророка Єремії. Тобто місто, в якому він виріс, в якому він піднявся і став на служіння пророче. І ще одна важлива деталь – це те, що місто Анатот – це було місто священників і левитів. Це було місто тих людей, які повинні були знати Бога. Натомість, коли вони почули, що звучить Слово Боже від одного з їхніх, що вони захотіли зробити? Вони захотіли його вбити. І це нам говорить ще про таку річ, що не всі люди, хто називає себе віруючими, да, православними, як в випадку е, нашої ситуації, коли одна країна зійшла з глузду, називаючи себе православними, об'являють священну війну проти нас. Ось ця ситуація точно така сама, як в якій зараз ми живемо. Е, я знову прочитаю цей вірш. Тому так говорить Господь щодо мешканців Анатоту, котрі замишляють тебе вбити, заявляючи: не пророкуй в ім'я Господнє, бо інакше загинеш від наших рук. Я їм відплачу, їхні юнаки загинуть від меча, а їхні сини та їхні дочки помруть з голоду, говорить Господь Саваот. Не буде після них і залишку, оскільки я спроваджу лихо на мешканців Анатоту, коли настане час їхніх відвідин. Амінь. Бог обіцяє пророку, відповідає на його молитву, він обіцяє, що пророк побачить відплату. Він побачить, як вони будуть знищені, як вони будуть помирати від голоду. І це наступить в певний час, в час, коли Бог відвідає це місто. І так само ми можемо бути впевнені, що наші молитви за захист нашої країни і за зруйнування країни ворога, вони не залишаться непочутими від Бога. Але всьому свій час. Тож продовжуйте молитися, Україна переможе. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі під відео, діліться обов'язково зі своїми друзями. І до нових зустрічей. З Богом!